Привіт, друзі! Скажіть, а у вас бувало таке, що ви п'ять хвилин тому подумали про те, що час би у відпустку, а стрічка Інстаграму вже пропонує вам гарячі тури на Балі? Або ваш розумний помічник у телефоні раптом видає відповідь, яка, ну, трохи лякає своєю точністю. Або, може, ви чули історію, як система кредитного скорингу банку відмовила людині в позиці лише через те, що вона живе не в тому районі. Або як алгоритм сортування резюме автоматично відсіяв усіх жінок-кандидаток на технічну посаду. Це не магія і це не теорія змови. Це повсякденна робота алгоритмів машинного навчання. І, як бачимо, ці алгоритми далеко не завжди справедливі. Вони не злі, вони просто роблять те, чого їх навчили. А вчимо їх ми, люди, з усіма нашими упередженнями, стереотипами і сліпими плямами. І ось тут, на цьому небезпечному перехресті коду і совісті, технологій і людяності, з'являється людина, професія якої сьогодні звучить для багатьох так само футуристично, як колись програміст чи ес ем ем-менеджер. Це етик штучного інтелекту, або, як в світі кажуть, AI Ethicist. Чому це важливо? Тому що штучний інтелект – це вже не просто іграшка, яка малює смішних котиків у стилі Ван Гога. Це технологія, яка вже сьогодні вирішує, кого взяти на роботу, кому дати кредит, який діагноз вам поставити в лікарні, і навіть у військових технологіях, хто є ціллю. Це інструмент неймовірної потужності. А як казав один мудрий дядько, з великою силою приходить велика відповідальність. Да? Ви, напевно, дивились Спайдермена. І сьогодні ми з вами докладно, простою мовою, без зайвого техножаргону, але й без спрощень розберемося, хто такий AI-етик, чому ця професія не просто модний тренд, а життєва необхідність для будь-якої сучасної компанії і для суспільства загалом. Чому конкретно ця людина робить, точніше, що конкретно ця людина робить цілий день в офісі, да, чи в Zoom. І найцікавіше, як ним стати, яку освіту здобувати, що читати, куди дивитися. Якщо ви, можливо, чи, чи ваші діти бачите себе в цій ролі. Обіцяю, це буде не нудна лекція, а глибока розмова про наше з вами майбутнє. Тому я дуже раджу вам додивитися це відео до кінця, бо це не просто розбір нової професії, це, по суті, розмова про те, яким ми хочемо бачити світ, який ми будуємо просто зараз, і у якому нам жити і жити нашим дітям.
І звісно, ми можемо вести ці розмови, ми можемо планувати майбутнє, думати про етику і високі технології лише завдяки тим, хто просто зараз виборює для нас це право. Право жити, творити і говорити українською на своїй землі. Величезна і довічна вдячність нашим захисникам і захисницям. Вся ваша робота, всі наші розмови, можливо, лише завдяки їм. Не забувайте про це ні на мить і підтримуйте Збройні Сили України. Кожен донат, кожна гривня – це інвестиція в наше спільне майбутнє, про яке ми сьогодні й поговоримо. Актуальний збір також у описі під відео. Отже, почнімо з фундаменту. І перше, що спадає на думку, чому ей ай взагалі потребує етики? Хіба код не об'єктивний? Це, мабуть, найбільша і найнебезпечніша помилка, яку ми досі робимо. Ми схильні думати, що комп'ютер – це така холодна раціональна машина, яка не має емоцій, а отже не має упереджень. Якщо два плюс два – чотири, то це два плюс два – чотири. Да? Машина ж не може бути расистом чи сексистом, правда? Правда, але вона може бути ідеальним учнем, який на до краплі всмоктав весь расизм і сексизм, прихований у даних, яких, ну, яку, яку їй скормили, яку їй навчили. Уявіть собі ей ай-модель як дитину. Якщо ця дитина росте в кімнаті, де всі книжки, які їй дають, розповідають, що всі лікарі чоловіки, а всі медсестри жінки, то ця дитина, коли виросте, буде щиро вважати, що так і має бути. Вона не просто зла, вона не зла, да? Вона просто не бачила інших прикладів. Ось вам класичний приклад з реального життя, який вже став такий хрестоматійним. Кілька років тому компанія Amazon розробляла ей ай-інструмент для сортування резюме. Ідея була чудова, нехай машина проаналізує сто тисяч резюме і відбере сто найкращих кандидатів на технічні посади. Щоб навчити цю модель, їй згодували всі резюме, які компанія отримала за останні десять років, і показали, кого в результаті найняли. Логічно? Логічно. А виявився нюанс. Оскільки в минулому компанія, як і вся ай ті-галузь, наймала переважно чоловіків, ей ай зробив дуже простий висновок. Ага, бути чоловіком – це ознака успішного кандидата. А от слово «жіночий», наприклад, у нас жіночий шаховий клуб чи жіночий коледж – це негативний маркер. Система почала систематично знижувати бали резюме, де були ознаки того, що кандидат – жінка. І це не тому, що якийсь програміст сидів і прописав if gender равно равно до female reject. Ні, це тому, що машина знайшла приховану кореляцію у даних, яку люди туди заклали роками своєї неусвідомленої поведінки.
A I-етик – це людина, яка приходить до того, як цю систему запустити, і ставить просте запитання: друзі, а на яких даних ми вчимо модель? А чи не відтворюємо ми в коді старі помилки? А давайте перевіримо, чи однаково справедлива наша модель ставиться до чоловіків і жінок, до людей різного походження, різного віку, різної релігії. Інший жахливий приклад – система Компас, яку використовували в деяких штатах С Ш А, да, для прогнозування рецидиву злочинів. Система аналізувала дані про людину і видавала бал ризику. Точніше, наскільки ймовірно, що вона скоїть злочин повторно. І виявилося, що ця система систематично завищувала ризики для темношкірих підсудних, навіть якщо всі інші фактори були однаковими. Знову ж таки, не тому, що код був расистським, а тому, що він вчився на історичних даних, де поліція частіше арештовувала людей у певних районах, створюючи хибне враження, що саме там злочинність вища. A I просто автоматизував системну помилку. І третя велика проблема, окрім упередженості, це так звана проблема чорної скриньки, да, так, по-англійськи black box problem. Сучасні нейронні мережі, особливо великі мовні моделі, такі як ChatGPT або моделі, що аналізують медичні знімки, вони надзвичайно складні. Вони мають мільярди параметрів. Іноді ми можемо побачити результат. Модель каже: ну, на цьому рентгені є ознаки пухлини. Але ми не можемо до кінця зрозуміти, як саме вона дійшла цього висновку. Вона просто бачить паттерни, які не бачить людське око. А тепер уявіть, A I-система відмовляє вам у кредиті. Ви питаєте, чому? А банк відповідає: вибачте, ми не знаємо, модель так вирішила. Або A I ставить вам діагноз. Ви питаєте лікаря, на чому він базується? А лікар: ну, це дуже складна нейронна мережа. Вона проаналізувала п'ятсот факторів. Це прийнятно, чи маємо ми право на пояснення рішень, які приймає машина щодо нашої долі? Етик штучного інтелекту каже: так, маємо, і його робота змусити інженерів будувати не просто точні системи, а й інтерпретовані прозорі системи, щоб ми могли відкрити каталог, да, відкрити капот і подивитися, на чому базується те чи інше рішення. І ми бачимо, що A I-етик потрібен, бо технології не існують у вакуумі, вони вплетені в суспільство, і вони можуть як виправляти наші помилки, так і посилювати їх до катастрофічних масштабів. Етик – це той, хто намагається спрямувати цей процес у перше русло, а не в друге. І давайте тоді перейдемо до нашого слідуючого, да, питання, що ж робить A I-етик, який в нього робочий день? Багато хто уявляє собі такого собі філософа в білому халаті або в худі, як, да, як заведено в I T, який сидить у кутку і розмірковує про проблему вагонетки. Мовляв, чи має безпілотний автомобіль знизу збити одного пішохода чи п'ятьох.
Це, звісно, цікава задача, але дев'яносто дев'ять відсотків роботи A I-етика – це не вона. Його робота набагато більш практична і приземлена. По суті, A I-етик – це одночасно аудитор, перекладач, стратег і корпоративна совість. Давайте подивимося на його конкретні завдання. І перше – це аудит даних і моделей. Це те, про що ми говорили. Перш ніж команда Data Scientist почне вчити нову модель, приходить етик і ставить незручні питання. Звідки ми беремо ці дані? Чи отримали ми згоду на їх використання? Кого ці дані репрезентують? Чи достатньо у нас даних про жінок, про людей старшого віку, про людей з інвалідністю? Да, от тут прям привіт, боротьба з упередженістю. Які найгірші сценарії використання цієї технології? Що, якщо помиляється? Да? Яка ціна помилки? Одне діло A I неправильно порекомендував вам фільм, інше неправильно поставив критичний діагноз або запустив якусь ракету. Розробка внутрішніх політик, да, друге, точніше, чим займається наш A I-етик, це розробка внутрішніх політик, да, і конституції A I. A I-етик не просто критикує, він створює правила гри, він допомагає компанії розробити її власні етичні принципи A I. Це документ, який може, який каже, ми як компанія зобов'язуємося. Перше, наш A I завжди буде справедливим, наш A I буде прозорим, наш A I буде підзвітним. Ми ніколи не будемо використовувати A I для маніпуляцій чи завдання шкоди, завдання шкоди. Да? Для вас, як для підприємців, це не просто красиві слова, це ваша репутація. У сучасному світі скандал через расистський алгоритм може коштувати компанії мільярди. Третє таке завдання – це перекладач між світами. Це, мабуть, найважливіша його роль. Да? Уявіть собі кімнату, де сидять інженери і юристи. Інженер каже, я можу оптимізувати модель, підвищити точність на два відсотки. Але для цього мені треба зібрати ось ці п'ять типів даних про користувача. Юрист каже, ви не можете збирати ці дані, це порушення приватності і закону про захист даних. Менеджер каже, мені потрібна ця точність, щоб виграти у конкурентів. Починається конфлікт. A I-етик – це модератор і перекладач. Він розуміє і технічну сторону, що ці два відсотки точності, як вони, наприклад, потрібні, да, і що це таке, і юридично, які ризики, і, і також має ще й розуміти бізнесову сторону. І він допомагає знайти компроміс. Він каже, окей, ми можемо е, чи досягти схожого результату, використовуючи ано, ну, там, анонімні дані, наприклад, да? Або давайте запитаємо у користувачів напряму згоду і прояснимо, навіщо нам це. Бо може ці два відсотки точності не варті того репутаційного ризику, який ми на себе беремо. Він будує мости там, де інші бачать стіни.
Четверта така задача, да, етичного менеджера – це етичний. Ви чули про таких білих хакерів, які намагаються зламати систему, да, щоб знайти вразливості. A I-етик робить те саме, але з етичної точки зору. Він цілеспрямовано годує чат-бота провокативними, токсичними запитаннями, щоб перевірити, чи не почне той генерувати мову ворожнечі. Він намагається знайти такі вхідні дані, на яких модель ламається і видає абсурдні чи небезпечні результати. Це називається стрес-тест людяності. Да? Для кого це актуально в Україні? Зараз от хтось із вас, особливо з малого чи середнього бізнесу, може подумати, ну це все іграшки для Google, Microsoft, да, чи там для Дії. У мене маленька компанія, ми просто робимо C R M-систему, інтернет-магазин, мобільний додаток. Навіщо мені етик? А я вам скажу, якщо ви використовуєте хоча б чат-бота на основі A I для підтримки клієнтів, вам уже треба думати про етику. Бо що, якщо цей бот почне ображати ваших клієнтів або давати їм шкідливі поради? Відповідати будете ви. Якщо ейч ар-департамент, якщо ви, наприклад, ейч ар-департамент, да, і купили A I рішення для аналізу резюме, вам треба знати, чи не дискримінує воно когось. Якщо ви медіа і користуєтесь A I для генерації новин чи модерації коментарів, ви несете відповідальність за те, що він генерує. A I-етик – це не розкіш, це техніка безпеки. Це як мати юриста, який читає контракти, або бухгалтера, який веде звітність. Скоро компанія без A I-етика, хоча б людина, яка виконує цю функцію, буде виглядати так само дивно, як компанія без юриста. До речі, друзі, якщо вам уже цікаво і ви бачите цінність у таких глибоких розборах, це найкращий момент, щоб просто зараз тиснути на кнопочку «Подобається», підписатися на наш канал, якщо ви ще не з нами, і написати в коментарях, яка з проблем A I-етики вас турбує найбільше. Це упередженість, чи це проблема чорної скриньки, або, можливо, страх втрати роботи. Мені дуже цікава ваша думка, і це неймовірно допомагає каналу розвиватися і поширювати важливі ідеї, і також генерувати новий контент. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Як стати A I-етиком? Одразу скажу, станом на сьогодні у світі і тим більше в Україні практично не існує бакалавратської програми під назвою «Етика штучного інтелекту». Це надто нова і надто міждисциплінарна галузь. Це не та професія, куди можна прийти, просто закінчивши один факультет. Це професія синтез, це те, що в бізнесі називають T-shaped спеціаліст, та такий Т-подібний спеціаліст. Уявіть собі літеру Т. Вертикальна риска – це ваша глибока експертиза в одній конкретній галузі. Горизонтальна риска – це ваше широке розуміння багатьох суміжних галузей, що дозволяє вам спілкуватися з різними фахівцями.
A I-етик – це класичний Т-подібний фахівець. Існує умовно два основні шляхи в цю професію. Перший – це технар, що став гуманітарієм. Це найпоширеніший шлях. Ви програміст, data scientist, M L-інженер чи аналітик даних. Ви вже маєте ту саму вертикальну риску, ви глибоко розумієте, як технології працюють. Ви знаєте, що таке нейронна мережа, що таке навчання з підкріпленням, що таке зміщення у даних. Да? Ви говорите з інженерами однією мовою, але вам не вистачає горизонтальної риски. Вам потрібно дорости до гуманітарну, доростити гуманітарну частину. Е, що ж вам потрібно вивчити? Філософія та етика, і не просто проблема вагонетки. Вам треба зрозуміти базові етичні теорії. Що таке утилітаризм? Да, там, дія правильна, якщо приносить максимум користі для максимуму людей. Що таке деонтологія? Є чіткі правила, які не можна порушувати, незалежно від наслідків. Саме на цих принципах будуються етичні фреймворки для A I. Також треба трошки підучити право, це must have. Вам треба знати, що таке G D P R, Європейський регламент про захист даних. Да? І особливо, що таке A I Act, закон Є С про регулювання штучного інтелекту. Це буде ваша біблія, бо цей закон матиме такий самий вплив на світ, як колись G D P R. Да, соціологи також треба розбиратися трошки в соціології і психології, да, і поглиблювати ці знання. Тому що вам треба розуміти, як технології впливають на суспільство і на окрему людину. Що таке когнітивне викривлення, що таке системна дискримінація, комунікація та емпатія, да, це те слідуюче, що вам треба вчити. Це, можливо, найскладніше, тому що вам треба навчитися пояснювати складні технічні речі не технарям, юристам чи менеджерам, і навпаки, пояснювати складні етичні концепції технарям. І робити це не з позиції «я тут найрозумніший», а з позиції партнера. Другий шлях входу в професію, він такий гуманітарний, да, що став технарем. Цей шлях зустрічається рідше, але, як на мене, такі спеціалісти навіть цінніші. Ви юрист, філософ, соціолог, психолог, правозахисник. Ваша вертикальна риска – це глибоке розуміння людини у суспільстві. Ви розумієте, що таке права людини, справедливість, закон, але вам бракує технічної горизонталі. Вам не потрібно ставати кодером, вам не треба вміти писати нейронні мережі, але вам життєво необхідно розуміти принцип їхньої роботи. Що вам вивчити? Основи Data Science і Machine Learning. Да, вам треба пройти курси, наприклад, знаменитий A I for Everyone від Ендрю Іна, да, на Coursera. Або які, це все простою мовою пояснять, що таке навчання з вчителем і без вчителя, чому виникає перенавчання, перенавчання моделі, да, що таке великі дані, технічний жаргон, да, вам треба розуміти, що мають на увазі інженери, коли кажуть A P I.
Deployment, да, Validation Set. Ви маєте говорити з ними хоча б на рівні розуміння концепцій. Екосистема A I, да, її також треба розуміти. Її, це, це те, як будують моделі, чим відрізняється комп'ютерний зір від, да, обробки природної мови. Де конкретно вчитися? Онлайн-курси, да, Coursera, edX. Е, шукайте курси за ключовими словами A I Ethics, да, Responsible A I, Trustworthy A I. Багато провідних університетів, Стенфорд, Гарвард, Мічиганський, мають там безкоштовні чи доступні курси. Сертифікації, да, такі як компанії Microsoft, Google, I B M, пропонують свої сертифікації з відповідного A I. Да. Вони дуже практичні. Також є професійні спільноти, шукайте організації на кшталт A I Ethics Labs або For Humanity. Читайте їхні звіти, долучайтеся до вебінарів, читайте книги, почніть з класики, наприклад, Atlas of A I, да, Кейт Кроуфорд, або Weapons of Mass Destruction, зброя математичного знищення від Кейсі О'Ніл. Також хотів би дати таку пораду для батьків і молоді. Якщо ваша дитина зараз вчиться у школі і вагається між математичним та гуманітарним профілем, не змушуйте її обирати. Це ідеальний час. Порадьте їй вступати, наприклад, на Computer Sciences, да, але паралельно брати курси з філософії, права чи соціології. Або навпаки, нехай вчиться на юриста, але обов'язково пройде кілька серйозних курсів з аналізу даних. Майбутнє не за вузькими спеціалістами, майбутнє за тими, хто стоїть на межі дисциплін. А... Але що ж в Україні? В Україні це поле фактично непахана нива. У нас є блискучі технарі, є сильні гуманітарії, але містків між ними майже немає. Але саме зараз, у контексті післявоєнної відбудови, нам як ніколи будуть потрібні ці люди. Ми будемо впроваджувати цифрові системи в уряд, да, в уряді, в медицині, в освіті, у відновленні інфраструктури. І нам потрібно будуть люди, які прослідкують, щоб ці системи були прозорими, справедливими і працювали для українців, а не створювали нові проблеми. Тому, якщо ви думаєте про цю кар'єру, попит на вас буде колосальний. Ви будете буквально формувати обличчя нової, технологічної і водночас людяної України. Що ж, друзі, ми сьогодні з вами пройшли доволі довгий шлях від питання, що це за дивна професія, до, сподіваюся, чіткого розуміння, чому A I-етик – це один із головних фахівців найближчого майбутнього. Але перш ніж ми підсумуємо, я хочу ще раз щиро і без зайвого пафосу, пафосу Подякувати тим, хто робить цю розмову можливою. Етика, технології, майбутнє, відбудова – всі ці слова мають сенс лише в одному випадку – у випадку нашої перемоги і у вільній, незалежній Україні. Будь ласка, не зупиняйтеся підтримувати Збройні Сили України, що б там не було, які б не були новини. Зараз після цього відео зайдіть на сторінку фонду, якому ви довіряєте, да, там, і зробіть донат, або можете зробити донат там, на наш збір, він також піде цільово, да, куди треба. Навіть невелика сума, якщо вона регулярна, це та цеглина, яка тримає нашу оборону і наближає перемогу. Вся наша робота лише тло для їхньої титанічної праці. Отже, які три головні висновки я б хотів, щоб ви винесли з нашої сьогоднішньої розмови? A I-етик – це не дивак-філософ, а критично важливий запобіжник. Він потрібен, бо A I – це дзеркало, яке відбиває і посилює всі наші людські упередження. Робота етика – почистити це дзеркало. Ця професія потрібна не лише ай ті-гігантам, вона потрібна будь-якому бізнесу, будь-якій державній установі, що використовує A I. Це питання не хайпу, а управління ризиками, репутації та юридичної безпеки. Щоб стати A I-етиком, потрібен синтез знань. Це ідеальна кар'єра для людей, які люблять і технології, і людей. Немає значення, з чого ви почнете, з коду чи з права. Головне, щоб ви були готові вчитися і будувати мости між цими двома світами. Ми живемо в унікальний час, коли код буквально стає законом. Алгоритми все частіше вирішують долі людей. І нам, як суспільству, життєво необхідно мати фахівців, які можуть читати цей код не лише з технічної, але й з людської точки зору. A I-етик – це той, хто тримає руку на пульсі технологій, але водночас дивиться їм у вічі з позиції совісті. Це професія не стільки про машини, скільки про нас із вами, про людей. Дякую, що були зі мною весь цей час. Якщо було корисно і цікаво, ви знаєте, що робити. Вподобайка цьому відео, підписка на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові глибокі розбори. І, будь ласка, обов'язково підтримуйте наших. Будуємо розумне і головне людяне майбутнє у нашій вільній країні. До зустрічі!